Це Славсько, Карпати, і тут добряче засніжило. А я хочу показати вам дуже особливий для мене котедж. Я вважаю, що це не просто відпочинковий котедж. Для мене це моя міні-галерея. Тут немає жодної стіни, де б не торкнулась моя рука пензлем. Ви будете приголомшливі, але навіть ця імітація вагонки теж намальована мною. І ці квітусики-завітусики – це все моя робота. Ось ще олівця видно. І тут теж накреативила, пластикові двері під дерево замутила. І все це виключно ручна робота. І жодних трафаретів чи інших допоміжних засобів тут зовсім не використовувала. Всі ці візерунки вздовж цього коридору – це все також моя робота. А це найрозкішніший зал, яким би я хотіла похвастатись. Я навіть не зможу підрахувати години, дні, скільки часу я провела, щоб нанести цю всю красу. Тут, звичайно, і вікна отримали незначну порцію моєї творчості. А також дуже важливо дизайн та аксесуарне оздоблення приміщення. Це респект пані Світлані, власниці котеджу «Україночка». До вашої уваги розкішна етноспальня. Як вам номерочок у Карпатах? Хотіли б кілька діб провести в ось такому етностилі? Швидше за все, ви вже здогадуєтесь, що це також моя творчість. А ось іще одна спальня з квітковим ободочком під стелею, також моя робота. А це для вашої уваги ексклюзивочка. Тут моя творчість сягнула і стін, і меблів. Якщо вам сподобалась моя творчість та котедж «Україночка», ви його порекомендуєте та прокоментуєте.